Вітаю вас, діти! Я думаю, ви із задоволенням, можливо, дехто навіть кілька разів передивилися казку про відмінки. Але сьогодні ми на уроці будемо говорити про відмінки вже більш серйозніше. Ми познайомимося на уроці з назвами відмінків. Я е, розкажу вам, як потрібно правильно записувати відмінки. І ще ми з вами дізнаємось про допоміжні слова, які завжди прийдуть нам на допомогу, коли ми забудемо питання до відмінків. Ну що ж, діти, я думаю, нам варто розпочати роботу. Давайте розпочнемо наш урок з такої невеличкої проблемної ситуації. Подивимося на репліки хлопчика і дівчинки. Я люблю з друг кататись на велосипед. І дівчинка. А я читати книжка про динозавр. Ці речення правильні? Вони вам подобаються? Мені щось не дуже. І правда, іменники у цих реченнях зовсім не зв'язані з іншими словами у реченні. А що ж у мові відповідає за саме цей зв'язок? За зв'язок іменників з іншими словами у реченні відповідають відмінки. Отож, давайте, діти, сьогодні ми вже трішки познайомились, а сьогодні ще краще познайомимось з цими відмінками. В українській мові є сім відмінків. Це такі відмінки: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний відмінки. Ось я вже їх назвала, а ви тепер бачите їх на зображенні. Отож, сьогодні ми з вами будемо вчитися змінювати слова за відмінками або просто провідміняємо ці слова. Але, діти, ми не записуємо повністю відмінки. Для того, щоб нам провідміняти слово, нам потрібно записати відмінки таким чином, щоб в нас були тільки перші великі букви цих відмінків. Для того, щоб провідміняти слово, ми спочатку записуємо ці відмінки в стовпчик, а тоді починаємо відміняти.
Кожен відмінок має певні запитання. Вони є різні для істот та неістот. Для того, щоб нам запам'ятати краще запитання відмінків, для цього в нас існують допоміжні слова. Наприклад, називний відмінок є, істота хто, неістота що. Родовий відмінок немає кого, чого. Давальний відмінок даю кому, чому. Знахідний відмінок бачу кого, що. Орудний відмінок орудую ким, чим. Місцевий стою на кому, на чому. І кличний відмінок це звертання. Запитання немає. А тепер давайте, діти, повправляємося. Нам потрібно провідміняти істоту їжак та неістоту яблуко. Називний відмінок є їжак, є що яблуко. Родовий немає кого їжака, чого яблука. Давальний даю кому їжаку, чому яблуку. Знахідний бачу кого їжака, що яблуко. Орудний орудую ким їжаком, чим яблуком. Місцевий відмінок стою на кому? На їжаку, на чому? На яблуку. І кличний це звертання. Їжаче яблуко. Ось тільки що ми з вами провідміняли два слова, одне з яких є істотою, одне з яких є неістотою. І в цьому нам з вами допомогли допоміжні слова, які вам потрібно запам'ятати, і запитання до цих відмінків. Для того, діти, щоб ви краще запам'ятали ці відмінки, допоміжні слова, як вони правильно скорочуються, я пропоную вам цю таблицю. Я вам пізніше цю таблицю додам під відео, і вона вам буде допомагати відміняти ті чи інші слова. Ось так ми сьогодні з вами більше дізналися про відмінки, дізналися, які в нас є допоміжні слова і на які питання відповідають відмінки.